У Житомирському військовому госпіталі поповнення. 9 травня у лікувальний заклад передали 60 аптечок, 100 комплектів білизни та 10 глюкометрів, приладів для вимірювання рівня глюкози в крові.
Сегодня военному госпиталю передали с помощью благотворительных организаций, передали аптечки и передали простыни. Это то, что необходимо, то, что давно не поступало в военный госпиталь. Это такая маленькая помощь, которую вот оказали благотворительные организации, мы для нашего госпиталя.
За штатом Житомирський військовий госпіталь розрахований на 200 ліжок. Тут надають медичні послуги як військовослужбовцям, так і цивільному населенню. Забезпечення необхідними ліками та обладнанням до останнього часу проводилося на мінімальному рівні, розповідає начальник шпиталю Олександр Серебряков. Нині ситуація значно покращилася, принаймні дефіциту медпрепаратів немає.
За останній час, безумовно, ця ситуація кардинально міняється. Те, що стосується медикаментів і забезпеченість медикаментами, ми на сьогоднішній день практично не знаємо в цьому плані жодних проблем.
Оглянувши спеціалізований лікувальний заклад та відвідавши його пацієнтів, чиновники разом з керівництвом госпіталю обговорили головні проблеми та перспективи подальшого розвитку закладу.
Це зовнішня небезпека, це сьогодні мобілізація, це сьогодні здоров'я військовослужбовців, це забезпечення медикаментами і всіми іншими речами. І саме головне, все-таки чітко зрозуміти, який сьогодні є пріоритет в державі, так, і отримати ту інформацію, яку потрібно донести до парламенту, до керівництва країни, щоб побудувати взагалі нову армію, провести реформу.